Попри втрату руки, він продовжує нести службу в Збройних силах. Вікнам вже розповідали історію бойового медика двадцять восьмої окремої механізованої бригади Владислава Берсенєва. Вже майже рік він чекає на протезування та служить в одному з районних Т Ц К в Одесі. А ще за цей час воїн одружився та отримав звання офіцера. Про життя, службу і мобілізацію його розпитала Олександра Ченкова.
Вже майже рік після поранення Владислав служить у Т Ц К, виписує повістки. Каже, робота не з легких і має багато упереджень. І останнім часом ситуація погіршилася через ворожі ІПСО.
Російська пропаганда. Багато хто просто налаштований, а ті, хто не налаштовані, вони налаштовуються завдяки тікток-каналам, телеграм-каналам, фейковій інформації.
Утім, ворожій пропаганді воїн намагається протистояти і розвінчувати міфи про мобілізацію.
Покажіть мені ту людину, яка запхала вас в бус. І от е, з півтори тисячі людей я жодного з них не побачив, кого і він так само. І от зараз я намагаюся знайти ту людину, яку запхали в бус і відправили на фронт прямісінько. Без навчання, без підготовки, без е, курсу молодого бійця.
А ще власним прикладом мотивувати, хоча це робити все важче, каже Влад.
За два роки так багато слів сказано, я не добавлю нічого нового. І якщо людина вихована так, то, я думаю, ніякими мотиваційними словами, відеопідтримкою, відео якимись доказами, будь-якими іншими зміненнями в законі не допоможеш. Це у людини всередині, отут і тут.
Сам Владислав на початку повномасштабної війни пішов у військкомат добровільно. Спочатку потрапив до Т Р О, а згодом і у двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Служив бойовим медиком, бо має профільну освіту. Врятував чимало життів, утім одного дня під час евакуації пораненого на Херсонщині і сам втратив руку. Воїн досі чекає на протезування, хоче встановити біонічний протез.
Він буде функціональнішим. А механіку протез для себе я вирішив, що я не буду його навіть носити, ну, того що він менш функціональний, ніж зараз моя культя є.
Утім, поранення не завада службі, каже Влад. Нещодавно він отримав звання молодшого лейтенанта і планує передавати свої знання молодим воїнам.
Я, дивлячись свого військового досвіду, вже бойового досвіду, хочу давати хлопцям, може, якусь, може я зможу зберегти якесь життя, може я зможу давати якісь команди, вказівки, які поможуть нам зробити щось для перемоги, для відбиття наших територій.
Не занепасти духом після поранення Владиславу допомогла кохана Яна. Нещодавно пара одружилася.
У мене було відчуття, що на цьому вже мрії про весілля, про подружнє життя можна відкладати в довгий ящик. І якось вона мене змотивувала. Вона приїхала до мене в госпіталь, да, і завдяки їй я, в принципі, повернувся до нормального життя. Я перестав звертати увагу на свою руку.
А ще віра у краще майбутнє, яке Влад бачить таким.
Світлим, українським, вільним.
Спокійним сном.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.